А з нами є? До хуя, до речі. Давайте зелену і. Ну, оце крайні дві ліві хати. Спробуємо взяти.
Вони бігом лайкоси поставили, блядь.
Один з них теж накручує, до речі. А синю забирають.
Бля.
Окей, я на зелену.
Вони всі на синю. Вони всі на синю.
Єбать.
Прям весь так. Вони хайка над нами.
З нами один.
З нами один отут. Бийте, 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 бийте.
Один не добіг.
І над нами вже чекають. Всяке.
Вікні тут.
Можете відійти?
Ні, нормально все. Машина.
Все.
Давай.
Перці, що наверху падали, сімдесят п'ять.
двісті вісімдесят. Домики ці маленькі.
Наверху досі бігають.
Під, під, підходить зверху помаранчево.
Ну, отут. На червону.
Бля, мені без аптеки нема що навіть робити.
Сішку прикріпили.
Цяжко повішало.
Ой, їбали.
За машину.
Нок за машиною. Нам тільки війти.
Фініш.
Під нами перший поверх.
Русик, відходь!
Ще цішка?
На ти, суки, блядь.
А, поняв.
Тут було.
Зліва в тебе попереду. Не знаю, де?
Аллах бабах!
Ще, ще knock, там knock, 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 knock. Там не wipe.
Мінус. Все.
А тепер, а тепер wipe. <laughs> Що, сучки? Сішка, блядь.
Нормально.
Аллах бабах! Аллах бабах!
Треба аптеку. Ось що треба.
Да.
Оце типи там вахуїли просто.
Скинув.
Дякую.
<laughs> Ну вони теж сішку кидали нам. А ти їм показав, як треба.
Да?
<laughs> На на.
Блять, мене накиньте.
<laughs>
Нема смока, блядь. А смок є? Бля, нема. Хуйня.
У мене іксів нема нічого, щоб грати з ними.
Можу двійку дати.
Теж не.
Скинув вісім ікс.
Близько. А я з тобою від тебе далеко.
Два на даху і один сюди крутанув на помаранчево.
Там троє на даху, на синій. До речі, дайте мені чіп, я можу. Блядь, не візьму Моргана.
Він там хуйово, да. Це хі- ти хіба що поправа
Я попробую до Хонора всередину запустити.
йдеш.
А, нормально.
Єдиний спосіб це отак пробігти.
Два нока.
Іду ресаю.
І один тут.
Ресаю. Бля, типа чіп забрав.
Використав аптечку, йобана хата.
Блять!
На, бери.
Все, розресались там двоє.
І один вдалі.
На мені один.
Ага. Найс.
Блядь, оце я не.
З моєї сторони.
Не вже пушить. Давай, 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 давай. У мене аптечок нема, до речі.
У мене теж.
Не грай, не грай, не грай, не грай. Підходь до мене.
Один хп, тип.
Блять, скільки йому давать, сука.
Найгірше то, що в мене, блядь, аптеки немає, йобана. Що зріє?
На гріх є.
Під стінкою прям.
Один пішов гранати шукати.
Да, один за тачку відійшов.
Вже пробуємо double peek? Блядь, ладно.
Double peek dick.
О, окей. На мені. Виходить мінус п'ять. КД у нього.
Хорош.
Красунчик. Хорош, про...
Так, де хто?
Це, це термінатор, блядь.
Там я. Там я.
Взяв.
Я на зеленій десь.
Все, тобі треба ще на мотак сісти, як будеш в першій частині на мотаку, блядь, з двохстволичем.
А мене ти забрав?
<laughs>
Ні, ще зараз заберу.
Квінсі.
Квінзінатор, туду ту туду.
<laughs> Ну вже як є. Добре, що рюкзак є.
тридцять сім.
Ну, різниця в песі, походу.
Начебто фрі на вид.
Зараз три ковбоя таких сидять з дробашами. Маю вам по компенсатору.
А от бі- бі- ну, мені на беріл прям дуже треба.
вісім або шість ікс треба комусь? Парашутист, парашутист падає, помаранчево.
шість.
Помаранчево, тип падає, один.
Прикол.
Забіг сюди один голий, поїхали.
Ікса дайте, я без ікса не, ну, типу, важкувато.
В машині, в машині дом.
Так мене почек, блядь!
Блядь, та він зараз вісім раз залутається.
На зелену забіг, да?
Го. Дякую, я шість візьму.
Він один там, він один. Да-да-да-да-да-да-да.
Да-да, є вікно.
Аллах бабах.
Сішки?
Хорошо.
Тут може ще бути.
Реснули. п'ятдесят секунд. Ні-ні, він один.
Тут крапка є.
Поїхали.
Кидаю сюди.
Синя, сто...
Поїхали, поїхали, зона.
синя, синя сторона впав дроп.
Давай, поїхали, поїхали, поїхали.
В багажнику вісім ікс.
Та стій, блядь, я тут, воно, сука, не сідає, блядь.
Максимум я можу пьорднуть весь мій утіл.
Не, не виходьте.
Тікай! Тікай!
Нокнув його.
Чо ви?
<laughs> Блять, Хонор. <laughs>
Так.
<laughs>
Тільки чап-чап-чап-чап.
Сіли, сіли, вийшли, сіли, вийшли.
Ще тут за каменем забіг.
Я типа нокнув. На, чуваки, а може займемося таки хати, не будемо з гори, блядь, тусувати і типа віддамо хати. До речі, там грину нам прокидали. Пішов нахуй.
Блять.
Комплекс на основу тут валяється, мітка.
Другий поверх.
Поняв? Дякую.
За каменем ще є чи немає?
Не бачу. Там перший, другий поверх. Камінь не бачу взагалі. Опа, блять.
Хуйово.
Є дима? Прикинь. Я ресно.
Це що, за сінькою у нас стріляють?
Е, Походу.
Вони їдуть. Там з вінчаком ті, блядь. Поїхали.
Тільки де ставати, кажіть.
Ластав одна аптека.
А я його знаю, блядь.
А я теж не знаю.
Та от тут десь ставай, от, диви, диви, вот, тут і ставай.
А от нема нічого.
Тут, давай.
Ну, я весь утіль викинув, у мене було два дима, я їх викинув, то що. Тіпи стали, да.
Синя, синя, синя.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нормально. Тут можна ще ближче до них підійти, під цей ровчик. Але після дому.
Один тут.
А, на... а треба?
Ні-ні-ні-ні, вони широко стали, Квінсі.
Обережно єбашать зі всіх сторін ще.
Нас ззаді б'ють, нас ззаді б'ють, нас ззаді б'ють.
З... Зелений, зелений десь. Ось там десь.
Вот, по ньому дали, отут згори тип хуярить.
Зараз позаду
Там
Хто мене
пизді.
один за камнем.
хуярить, блядь.
<laughs> В'єтнам, блядь.
Я посижу, пацани. <laughs>
Ненормальні. А хай грають між собою.
Зелена, зелена, зараз будуть бігти зі сіньки. Зелена біжуть.
У нас тут зона.
У нас тут вовчику є.
Помаранчевий нок.
Зліва закрутили, чуєте? Приблизно синій.
Синя, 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 точно. Хід дав.
Блять, мене нокнув. Я всередину. Ні.
Не-не-не.
Ні, ні, ні. Це цей ззаді доїв.
Він пікнув. І одразу в голову.
Та єбаху через смока пи***ють, суки.
У нас триста, у нас триста пиз...
Хм.
В ловчику гра- грає, тип.
Нам просто треба почекати. У нас тут, блядь, найдовше зона буде йти.
Можемо сюди переїхати на помаранчево. Там цей, защита,
Там
За машиною тип.
сітка.
багато живих, я думаю, там є.
За машиною тип. Е, Машина двісті сімдесят.
На помаранчевій нікого нема.
А можна? Блядь, заїбали. Що раді є?
Оу, оу, куди?
Вайп.
Хорош, це оцей сольник був.
Так, е...
Я заїжджаю, я заїжджаю.
Поїхали.
І вам раджу.
Я без броні, може тут броня буде, божечку, дай броню.
Перша шапка тут є.
Єб... Оце ми в пи***, блядь, йо.
Да, це сама на пи за сьогодні буде.
Ой. Куда повзеш, пес, блядь? То не наші б'ються, це добре.
Сраку трошки закрив.
Там ще будуть, да, зараз. Там ще, фа... Там ще гранати їбашать.
За камнем ще є.
Угу. Але вони в зоні, їм не треба зараз з нами грати ніяк. Убив.
Плюс, плюс. А ну, займіть позицію, поки я в... От тут вперед вийти, закрити їх. Що скажете?
Бачу, бачу, переді мною тип. До дерева пішов, оцього. Жовта мітка.
Да, там сидить.
Нокнув, нокнув, нокнув. Доїв.
А це вони, вон там бігають. На саранча, блядь, один за камнем і два, два на синій там бігають. В них нема зони. Ага, там три тіпа.
Дуже битий.
Треба з ними догравати тоді.
Камінь.
Блять, ну нахуя я це зробив, блять.
Лівий камінь, синя також.
А, з моєї сторони ще ж мішок.
Квінсі трошки
Мене пушить.
Біжить.
правіше треба.
Звук.
Не пушить, він open.
Там інфо.
Блять, з тої сторони ще ж міг пиздить.
Там, с- там ще fight іде. Ні-ні-ні, я повзу, я повзу, просто дивись. Тільки не нокнись, пліз. Все, все, піднімай, забий.
Зона одинадцять секунд.
десять секунд, блядь. Все, все добре, заїбісь.
Їх тут двоє, мінімум. Значить, ще один там, там, блядь, нас двоє. Пане.
Там ще fight іде, значить, там дві різних тіми ще.
Тут два і...
Два, два типа.
Тачку.
сто десять.
За зоною. Бачу. сто десять, да.
Ебать, три хіта всі в мене, їбать.
Ей, твою мать. Гра, почекай, блядь.
Угу. Блять, дав йому два-три хіта і далі пікає. За камнем.
Вона і тут не так? А.
Нок.
Ага, один. Все.
І він убив.
Все, да-да-да, це ластовий.
PUSH.
Аллах бабах! Аллах бабах!
Твоя мать, оце пез... Я ху...
Я ж сказав, що це буде сьогодні саме смачна пизда.
Це прям... <laughs>
<laughs>
Ти чисто комбінатник такий.
Комбінатор туду-ту-туду.
Русинатор.
Вони бігом лайкоси поставили, блядь.